Російська ядерна зброя вже у Білорусі, і тамтешній диктатор Олександр Лукашенко вже навіть охоче позує на її фоні, заявляючи, що при потребі зможе її навіть застосувати проти сусідів. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. А моїм нинішнім гостем є політолог та директор Інституту світової політики Євген Магда. І якщо це відео викличе у вас емоції чи якісь думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Отже, пане Євгене, в чиїх руках залишається червона кнопка і чи матиме диктатор Лукашенко вплив на її використання?
Вітаю, слава Україні! Я думаю, що не повинно бути сумнівів з приводу того, що управління тактичними ядерними зарядами на території Білорусі буде в руках Путіна. Лукашенко може створювати собі різноманітні ілюзії про те, що він там чимось керує, що він там щось робить, але ну, я не думаю, що це реалістично, я не думаю, що це правдиво. Я думаю, що Путін за всього свого маніакального ставлення до оточуючого світу не стане просто надавати Лукашенку додаткові можливості для самостійної політичної гри. Ви ж розумієте, що ядерна зброя, як це доводить Північна Корея, вона, в принципі, впливає на достатньо багато речей і дає можливість шантажувати оточуючий світ, я б сказав, з більшою ефективністю. Тому, відповідно, Путіну такий варіант на кордоні з Росією навряд чи потрібен. Він діє в абсолютно іншій парадигмі. Він використав заяви Лукашенка про те, що той готовий повернути ядерну зброю в Лукашенковому розумінні, і фактично на плечах Лукашенка в'їжджає до території Білорусі, тобто переносить ядерні заряди на сотні кілометрів на захід. Це, на мою думку, дуже суттєвий для Путіна успіх, і я поясню чому. Так, є з одного боку і, вірогідно, є ядерна зброя російська на території Калінінградської області, так би мовити, ще більше на захід. Але це територія Росії. Розміщення там ядерної зброї не буде викликати такого резонансу, як це відбувається на території формально незалежної, але вже значною мірою підпорядкованої російським інтересам Білорусі. І, відповідно, Путін робить на це ставку. І різні заяви на цю тему, чи то зброя є, чи зброї нема, чи вона отось приїде, це тільки підживлює інтерес до цього процесу. Для чого там зброя? Ну, це питання, яке, я думаю, теж цікаве нашим глядачам.
Так, але от дивіться, є загроза застосування тактичної ядерної зброї Путіним, і про це вже говорить Байден. І він навіть сказав, що коли я виступав тут близько 2 років тому і казав, що мене непокоїть пересихання річки Колорадо, всі дивились на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально. І про це заявив Байден, виступаючи у Каліфорнії. То що виходить, що її застосування стає реальнішим?
Ну, дивіться, ядерна зброя, вона завжди, в принципі, була історично фактором політичного тиску, а не військового. Тобто військове застосування було тільки один раз. І під час, ну, в Японії під час завершення Другої світової війни, і то, як відомо, Сполучені Штати застосовували ядерну зброю для того, щоб зламати волю японців до опору. В принципі, ядерна зброя через свій руйнівний потенціал, вона є дійсно, ну, потужною і вона є серйозним фактором впливу. Але сказати, що Росія ставить ставку виключно на військовий компонент, я б все-таки не став. Просто у Байдена з одного боку є дані розвідки, а з іншого боку, я думаю, що є різноманітні можливості впливати на ситуацію в світі. І він, я думаю, достатньо добре розуміє, що Росія спроможна застосовувати ядерну зброю. Тут у нього є аргументація здійснення катастрофи на Каховській ГЕС. І фактично ця катастрофа, яка вчинена росіянами, а в цьому, я думаю, вже у цивілізованого світу немає сумнівів, вона фактично стала, наче за наслідками, ядерним вибухом, але без застосування ядерної зброї. І тому Байден, я думаю, до певної міри привертає увагу до того, що відбувається.
Угу. Але от тим часом от є <clears throat> виступ Світлани Тихановської, і яка говорить, що поки немає підтверджень доставки ядерної зброї у Білорусь, а є лише залякування. Тобто, що вона перестраховується, вона хоче отримати якісь сильніші докази, чи просто не вірить?
Є такий сайт «Білоруський Гаюн», який розповідає про дії військових російських на території Білорусі і багато чого іншого. І це, я думаю, фактор, який активно впливає і впливатиме на ситуацію з позицією Світлани Тихановської, ну тому що вона ж називає себе президент-електом, називає себе керівником офісу Світлани Тихановської, керівником об'єднаного перехідного кабінету. Тобто вона всіляко, ну я б сказав, намагається знайти своє місце в сучасній білоруській політиці. І вона, безумовно, шукає відповідь теж. Тобто мені видається, що Тихановську хвилює той факт, що вона не отримала запрошень від країн Люблінського трикутника, від Польщі, Литви і України на якісь консультації стосовно того, як діяти у питанні розміщення ядерної зброї на території Білорусі. А мене особисто дуже дивує, що таких консультацій досі немає з однієї простої причини. В 2020 році Люблінський трикутник, тоді ще навіть передбачалося, що до нього, ну, гіпотетично передбачалося, що до нього може підключитися ще і Білорусь. Це було ще до президентських виборів якраз. Але, в принципі, Люблінський трикутник створювався для того, щоб відповідати викликам, які виникають у Балто-Чорноморському регіоні. Я не можу собі на сьогоднішній момент знайти виклик більший, ніж розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Бо цей виклик буде впливати не лише на Україну. Українців, ну, за великим рахунком, складно налякати ядерною зброєю. А от Польщу і Литву, мені видається, налякати легше. І тут достатньо цікава ситуація, тому що в Польщі йдуть парламентські вибори вже фактично. Восени там відбудеться голосування, і там буде достатньо такий жорсткий елемент передвиборчої боротьби. А, власне, Литва, я припускаю, що Литва після саміту НАТО може теж поринути ще глибше в політичну кризу, яка сьогодні помітна її контури. І, до речі, я думаю, що Путін не випадково спочатку сказав про 1 липня як дату розміщення ядерної зброї, а потім про 7-8 липня. Тому що це він намагається рішення по ядерній зброї на території Білорусі прив'язати до саміту НАТО, показати, що Росія теж впливає, теж здійснює тиск на Північно-Атлантичний альянс, показати насамперед власним громадянам.
Але от дивіться, <clears throat> ядерна зброя, вона може бути використана достатньо гіпотетично. Але тим часом польські прикордонники нещодавно повідомили про обстріл їх території з боку Білорусі. І такий обстріл є вперше. Тобто, все ж таки, Лукашенко почуває себе сильним, сильнішим і наглішим в цій ситуації.
Я думаю, що він почуває себе сильним в польському контексті, тому що він розуміє, що ставка на польських парламентських виборах буде висока, і польська влада буде діяти достатньо обережно для того, щоб, ну, не створити ситуацію, яка може вийти з-під контролю, і тоді критика піде проти правлячої нині Права і справедливості і завдасть серйозного удару по її передвиборчих позиціях. Тому я думаю, що польська влада буде дійсно діяти акуратно. Але це все одно не дає відповіді на питання, а чому ми, власне, не проводимо консультації на цю тему, адже ядерна бомба всім загрожує, це правда. І на це треба відповідним чином реагувати.
Ну, але тим часом от є ще одне повідомлення газети The Sunday Times, які стверджують, що у Польщі відбувається підготовка білорусів, які мають намір влаштувати збройне повстання проти Лукашенка. Наскільки це може бути правдива ця інформація? Ну, тому що є все-таки польські білоруські військові частини в ЗСУ, ну, але ви кажете, що вони не можуть бути застосовані на території Білорусі, а от що з цим?
Ну, я б так сказав, що нинішня ситуація, вона дуже з одного боку цікава, а з іншого боку є певні обмеження, які існують для країн НАТО. Я не можу собі уявити за нинішньої ситуації дії країн НАТО, які спрямовані на інтервенцію проти Білорусі. Тому що це підриватиме міжнародний авторитет Альянсу. Точно так само і дії України в питанні військової інтервенції проти Білорусі, вони підриватимуть позиції України як країни, яка є державою, яка стала жертвою агресії, і їй зі свого боку здійснювати навіть політично обґрунтоване втручання в справи іншої держави, на мою думку, вкрай небезпечно. І це також треба усвідомлювати.
Ну, але це безпосередньо втручання країн НАТО. А тут йдеться про громадян Білорусі, наскільки я розумію. Тобто це...
Але ж територія країн НАТО, я говорив з польськими експертами і кажу, а ви припускаєте собі, що з території Польщі може бути інтервенція на території Білорусі? Відповідь – ні. Але на території Польщі зараз проходять вишколи різноманітних хоругв, резерву полку Калиновського, інших, ну, я б сказав, парамілітарних підрозділів. Тут треба сказати, що вишкіл військовий, він сам по собі може бути нормальним процесом, який не настільки сильно пов'язаний з різними політичними кроками. Але я тут хочу сказати про інше. В публікації Sunday Times згадується Байпол, організація білоруських силовиків, яка от переживає внутрішню кризу. І що, мовляв, саме Байпол готує бійців цих. У мене є припущення, що ця публікація стала таким моментом відновлення іміджу Байпол в очах його західних партнерів.
А от якщо всю цю історію розвернути від Білорусі, тобто в Білорусі з'являється ядерна зброя. Аварія на Каховській ГЕС – це є, по суті, атомний удар, але без атома. І залишається питання Кримського півострову, який в даний момент контролюється Росією, і ніщо не завадить Росії туди завести ядерну зброю.
Так.
Чи можливий такий варіант зараз? Бо це дуже серйозно.
Я не виключаю, що Росія вже давно розмістила ядерну зброю на території Криму. З тієї простої причини, що Крим в російському сприйнятті є таким, як там, непотопляємим авіаносцем, правда?
Так.
Власне, Росії. І тому, ну і там же є інститут ядерних досліджень, був ще український, і є місця для зберігання відповідних матеріалів. То я думаю, що це зроблено вже достатньо давно.
Добренько. І як це може впливати на ймовірне чи неминуче звільнення Кримського півострову? Чи воно робить його неможливим?
Ну, ви знаєте, Лукашенко днями сказав про те, що, мовляв, ніхто не вів війну з ядерною державою. Але це неправда, тому що Україна вже майже 16 місяців воює з ядерною державою Росії. І, ну, сказати, що є якісь серйозні обмеження, на моє переконання, Путін здійснює всі ці заходи насамперед для забезпечення політичного тиску на Захід, щоб Захід зі свого боку примусив Україну до переговорів з Росією вже зараз, в умовах, коли вона має окупованими 20% української території. І, відповідно, буде намагатися і далі рухатись в цьому напрямку. Росія достатньо добре усвідомлює, як працюють політичні механізми на Заході, як працюють занепокоєння на Заході і глибоке занепокоєння теж. Тому вона ці моменти буде використовувати достатньо ефективно.
Добре, і ну, от він пробує натиснути на Захід, але ж результату немає, по факту. Чи в його уявленні все ж таки є?
Якщо так, якщо результату немає, то очевидно, що Путін може намагатися здійснювати нові і нові кроки. Тут дійсно буде ситуація, коли може бути певна ескалація, але тут треба розуміти, вибух на Запорізькій атомній електростанції чи на якомусь іншому ядерному об'єкті, чи застосування тактичної ядерної зброї – це дуже потужний сигнал про те, що Росія є воєнним злочинцем. Це тавро на Росії. Тут не можна буде переключити увагу і сказати, що це зробила Україна, розумієте? І навіть найбільші Путін-ферштеєри, вони будуть змушені Росію засуджувати. Я думаю, що там це досить добре розуміють. І, відповідно, сприймають ці речі як захід, я б сказав, крайнього тиску, крайньої дії. І зрозуміло, що це такий крок, який, в принципі, має бути достатньо активним. Ну, для Росії це величезна спокуса зробити цей крок. Але і можуть бути до цього величезні наслідки. Тому я думаю, що Росія, попри всю свою позірну таку, знаєте, шалену поведінку, вона все одно наслідки своїх дій прораховує.
Добренько, якщо українські війська, коли українські війська стають на Перекопському перешийку, а в Криму є ядерна зброя, тоді що?
От далі дії Росії, які вони можуть бути? Це застосування, це просто погрози чи втеча, врешті.
Я поки що, ви знаєте, не можу сказати напевне, тому що, власне, російсько-українська війна весь час створює нові виклики. І воювати проти держави, у якої є ядерна зброя, Україна воює, вивчаючи норми міжнародного права і потреби власних дій, ну, буквально на ходу. Сказати, як буде напевне, не знаю. Я думаю, що це не зупинить процес звільнення Кримського півострова. Просто так само ми маємо розуміти, що контрнаступ українських сил, він ну, може бути таким, що, в принципі, буде, ну, я б сказав, можливо, більш тривалим, ніж ми собі очікуємо. Це не буде бліцкриг, але є інше питання. Коли Україна переріже шляхи до Криму, питання і знищить Кримський міст, питання перебування там великої кількості населення і великої кількості військових, це буде вже не українською проблемою, а російською.
От дивіться, якщо зараз Путін розмістив зброю у Білорусі, і, очевидно, виходячи з цієї поведінки, зараз зрозуміло, що ці два диктатори або їхні наступники, вони ну, не можуть володіти чи розпоряджатися ядерною зброєю. Про це вже говорять в Україні. Чи це розуміють у світі? І чи можливо у них якось її забрати? Чи є реальний шлях? Бо я його, чесно кажучи, поки що не бачу.
Ну, з одного боку, світ має в своєму розпорядженні досвід ядерного роззброєння колишніх республік Радянського Союзу, в тому числі України. Але ми маємо розуміти, що процес ядерного роззброєння Росії, він може бути складним. І, відповідно, звучить Така ситуація, коли, знаєте, Путін нещодавно ж сказав, що на заклики про скорочення ядерних озброєнь ми скажемо хрен вам. Що ми, оскільки ми не будемо зменшувати кількість наших ядерних зарядів.
Ну, так.
І це, ну, це, на мою думку, свідчить про те, що в Росії сприймають ядерну зброю насамперед як інструмент політичного тиску, а не військового. І інструмент-запобіжник для тиску на саму Росію, інструмент запобіжнику інструмент, ну, тобто інструмент запобігання поразки у війні з Україною.
Тобто її неможливо буде забрати ядерну зброю, чи все ж таки є якийсь шлях?
Станом на зараз, коли Росія має понад мільйонну армію, забрати у Росію ядерну зброю неможливо. Це можливо лише після військової поразки Росії і після зміни правлячої влади не лише в персоналіях, а в парадигмі сприйняття ситуації.
Тобто за життя Путіна це не вдасться.
Думаю, що ні. На жаль, ні.
Да, це дуже, дуже сумна перспектива. Єдине, що просто людина, яка так уважно і трепетно ставиться до власного життя, дійсно викликає сумнів, що вона захоче реально застосовувати ядерну зброю. Ну, бо
Повторюсь, це інструмент політичного тиску, і в мене немає з цього приводу жодних сумнівів.
зрозуміленько. Отже, пане Євгене, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, тема дуже складна, дуже така, але дуже важлива. Тому що, на жаль, ядерна зброя – це, мабуть, може бути і останнім аргументом диктатора. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте його. Це був канал свіжої історії, мій гість політолог Євген Магда, і мене звати Oleksandr Sirtsov. І все буде Україна. Дякую.